А сьогодні в Українському державному медико-соціальному центрі ветеранів війни або в Українському центрі ветеранів відбуваються навчання з пожежної безпеки разом з Переяславським загоном ДСНС. Підготовлено відповідний план навчань, і от зараз працівники нашої героїчної служби ДСНС відпрацьовують відповідні заходи. Тривають навчання з протипожежної безпеки разом з персоналом нашого закладу і співробітниками Переяславського загону ДСНС. Значить, наші працівники мають навчитися оперативно реагувати на таку подію, як пожежа, вміти оперативно дозвонитися відповідній службі, зрозуміти, яким чином долати перешкоди, як користуватися вогнегасниками і так далі.
Весь персонал і, ну, всіх. Чеку зняли, направили на це, як
Це співробітник ДСНС Переяславського загону розказує персоналу центру щодо користування вогнегасником. Це співробітниця нашого закладу буде нині пробувати користуватися вогнегасником.